Друзі, шепіт вашої душі, вищі сили, що з цього приводу кажуть, і оракул цілей на найближчий час. Що вам кажуть? Вищі сили кажуть, що у вас є якийсь магічний перехід має відбуватися. Вам кажуть, зберіть усю свою відвагу і довіру для того, щоб вступити, зробити крок у незвідане. І це принесе вам щось надзвичайно велике, це принесе вам винагороду. Час зробити крок у незнане і не повертатись назад, не обертатись навіть поглядом назад. Душа вам каже, наповніть свою душу. Для кожного наповнення для душі своє. Хтось черпає натхнення і наповнення в природі, хтось в поезії, хтось в музиці. В кожного своє, хтось в обіймах іншої людини. А оракул цілей вам каже, знайдіть баланс між тим, між віддаванням і тим, що ви берете. Між тим, що ви віддаєте, і тим, що ви берете. Знайдіть баланс, знайдіть гармонію. Як цікаво, як цікаво, подивіться, як, як нам сьогодні багато порад дали саме вищі сили та душа і оракул. А що ж, як це буде відіграватися на подіях? Ну, як? А саме ось так. Хтось іде в союз, благословенний, гармонійний союз, де він знайде свій баланс і буде рівно скільки віддаватиме, стільки і братиме назад, отримуватиме. Це прекрасно, це гармонія, це той самий баланс. Це те саме наповнення душі. Подивіться, тут світло і тут світло. Це наповнення душі. А це той самий перехід, ті самі двері, які відкриваються і ведуть вас в незвідане. Зробіть крок, не оглядайтесь назад. Час настав, час настав увійти в свою пару, в свою гармонію, в свій баланс, віднайти це все, не боятися. Любов, любов, натхнення, наповнення, кохання. Ну просто злет, просто легкість іде в ваше життя. Подивіться, які прекрасні карти. Я навіть не хочу більше нічого тягнути. Я радію, щиро радію за вас. Нехай все програється якнайкращим чином. Щастя, радості, кохання, гармонії, благословенного союзу вам. Всього вам найкращого.